Доброго дня, мої любі малята! Через те, що у нас повітряна тривога, заняття ми зробимо з вами у запису. Їм дуже шкода, що я вас не бачу, але починаємо. Послухайте, будь ласка, віршика. У Форсинки і Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фукції червоні. Які назви квітів ви почули у цьому віршику? Фіалки, фікуси, фукції. Так? А скажіть, будь ласка, з якого е, звука починаються всі ці слова? Фіалки, фікуси, фукції. Так, зі звука Ф. Молодці, малята. І сьогодні ми з вами на занятті з розвитку мовлення будемо розмовляти про кімнатні рослини. Погляньте, хто завітав до мене на заняття? Ой, яка чудова, весела квіточка, так? Вона теж росте у горщику, вона хоче бути сьогодні присутньою у нас на занятті. А давайте для цієї квіточки розкажемо чистомовочку. Ні, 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 ми струмочки весняні. Повторюємо. Ні, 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 ми струмочки весняні. Ні, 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 ми струмочки голосні. Ні, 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 ми струмочки голосні. Ки, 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 спішимо до річеньки. Ки, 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 спішимо до річеньки. Ки, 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 нашої сестриченьки. Ки, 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 нашої сестриченьки. Так, малята, молодці. Малята, зараз я з вами хочу пригадати, а які ж кімнатні рослини ви пам'ятаєте. Ми на минулому занятті з вами багато розмовляли, вивчали кімнатних рослин. Які ви пам'ятаєте? Хлорофітум, фікус та фіалочки, орхідеї. Ви що малювали з Іриною Тимофіївною? Папороть, так, малята. Сьогодні на занятті я хочу з вами описати ось одну таку квітку. Погляньте, малята, це фікус. Давайте його розглянемо уважно. Малята, гляньте, і квіточка наша виглядає. Фікус має товстий стовбур. Погляньте, який він товстий, деревовидний стовбур. Так, він схожий на дерево. Бачите? Вам видно, в нього широке, гладеньке, блискуче листя, так? Високе стебло, листя велике, овальної форми, і фікус схожий на дерево. Давайте ще раз разом зі мною повторимо, що це що?
Кімнатна рослина. Як вона називається? Фікус. Так, це фікус, так? У фікуса пряме високе стебло деревовидної форми. Так, яке листя? Темне, вдовге, широке, овальної форми. А ще воно блискуче та гладеньке. Фікус схожий на дерево. Так, малята, фікус схожий на дерево. Спробуйте ще раз разом зі мною повторити. Це фікус, кімнатна рослина. У фікуса велике, широке, овальної форми листя, довге товсте стебло, листя е, гладеньке та блискуче. Фікус схожий на дерево. Так, молодці, малята. А тепер скажіть мені таке. Давайте придумаємо слова, які б мали схожу структуру, як слово квітка. Де вирощують квіти на вулиці? На квітнику, так. А хто за ними доглядає? Як будуть називатися люди, які доглядають за квітами? Квіткарка, так. Або квіткар, якщо це чоловік, так. А квітка вона яка? Квітуча, так, квітуча. А якщо на галявині багато квітів, то галявина буде яка? Квіткова, так, квіткова. А квіти що роблять, коли вони цвітуть? Ще як можна сказати? Квітнуть, так, малята, квітнуть. Якщо квіти цвітуть, то ще можна сказати, що вони квітнуть. Малята, на цьому, на жаль, час нашого заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей. А я буду чекати на ваші відео з розповідями про фікус.